Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 7 клас, дії зі степенями. І нам потрібно обчислити ось такі два приклади. Я хочу сказати, що на момент, коли ви будете робити подібні приклади, ви вже маєте добре знати такі теми, як множення і ділення чисел зі степенями з однаковою основою, а також ви повинні вміти розкладати числа на множники. І коли ви це добре засвоїте, то ось такі приклади вже не будуть викликати у вас проблеми. Давайте подивимось на перший приклад. У нас є 18 в п'ятій степені, і нам це потрібно поділити на 4 в третій степені, помножити на 9 в четвертій степені. І що потрібно робити? Потрібно відшукати однакові числа. Я спочатку звернула увагу на число 18. Чому? Тому що в нас є число 9, а 18 ділиться на 9. Тобто ми можемо наше число 18 в п'ятій степені розкласти на множники. Що я маю на увазі? Давайте подивимось. Я взяла наше число 18 і розклала його на 2 і 9. Тобто 2 я помножила на 9, 2 на 9 буде 18, так? І коли я це зробила, в нас утворилися однакові числа 9 і 9, так? Що робиться зі степеню в момент, коли ми розкладаємо число на множники? Да нічого не робиться, просто переписується. Степень залишається. 18 в п'ятій степені дорівнює 2 в п'ятій степені помножити на 9 в п'ятій степені. Ми тепер можемо поділити 9 в п'ятій степені на 9 в четвертій степені, так? 9 в п'ятій степені, якщо ми поділимо на 9 в четвертій степені, тобто це ми маємо відняти степені 5 мінус 4, так? І вийде 9 в першій степені, тобто 9. Але давайте ще подивимось на нашу четвірочку. У нас є 4 в третій степені, а тут 2 в п'ятій степені. 4 ми також можемо розкласти на множники. На які? Давайте дивитися.
Я число 4 в третій степені розклала на 2 в третій степені помножити на 2 в третій степені. Так? 2 в третій степені помножити на 2 в третій степені – це скільки буде? Коли ми множимо числа з однаковою основою, ми додаємо степені. Згадуємо. І це буде, дивимось, 2 в третій на 2 в третій, 3 плюс 3 – це 6, тобто в шостій степені, 2 в шостій степені помножити на 9 в четвертій степені, це в знаменнику, так? А тут 2 в п'ятій степені помножити на 9 в п'ятій степені. І чому це буде дорівнювати? Дивимось. Значить, 9 в п'ятій степені поділити на 9 в четвертій степені, це все рівно, що від 5 відняти 4, так? Це буде 9 в першій степені, тобто 9 в чисельнику. Тому що в чисельнику в нас степінь була більша, так? А тепер 2 в шостій степені, степінь тут більша, 2 в п'ятій степені поділити на 2 в шостій степені. Тут нічого не залишиться, так? А тут залишиться 2 в першій степені, тобто 2. І що в нас вийде? В нас вийде 9 других. Це неправильний дріб. І якщо ми його переведемо в десятковий дріб, це буде 4,5. Давайте зробимо приклад номер 2. Отже, в нас 3 в четвертій степені, ми множимо на 5 в третій степені, ми множимо на 8 в другій степені і ділимо на 30 в третій степені. Ми дивимося, що в нас всі числа різні, степені є однакові, але нам це, в принципі, нічого не дає. Знову ж таки, я звертаю увагу на число 30 і на число 3. І я вирішую розкласти число 30 на два множники, на 3 і 10. 3 помножити на 10. Степінь я зберігаю. І як це виглядає? Давайте подивимося. Так, отже, В мене було 30 в третій степені. 30 я розклала на 3 і на 10. Степінь не змінилась. Чисельник я поки що просто переписала. Однак в нас утворились подібні числа. Дивимось. 3 в четвертій степені і 3 в третій степені. Якщо я поділю 3 в четвертій степені на 3 в третій степені, скільки в мене залишиться? Не забуваємо, що коли ми ділимо числа зі степенями з однаковою основою, а основа в нас однакова 3, так? Ми просто віднімаємо степені. Отже, наше 3 в четвертій степені поділити на 3 в третій степені буде дорівнювати 3 в першій степені або 3. 4 ми відняли 3, в нас залишилася перша степень, так? 3 в першій степені у чисельнику, бо степень у чисельнику була більша, ніж у знаменнику. Давайте звернемо увагу на 10 в третій степені і на 5 в третій степені. Ми можемо число 10 в третій степені також розкласти на множники. На які? Звичайно, що на 2 і 5. 2 в третій степені помножити на 5 в третій степені. Так, давайте це запишемо, щоб було краще видно. Отже, давайте подивимось. Коли ми 3 в четвертій степені поділили на 3 в третій степені, в нас залишилось число 3. Тобто 3 в першій стало або просто 3. Так? Далі ми взяли наше число 10 в третій степені і розклали його на такі множники, як 5 в третій степені помножити на 2 в третій степені. Коли ми розкладаємо число зі степеню, степінь в нас зберігається. Коли ми це зробили, в нас утворилися однакові числа 5 і 5. 5 в третій степені і тут 5 в третій степені. Ми можемо відразу їх забрати. Залишається число 3, яке ми множимо на 8 в другій степені і ділимо на 2 в третій степені. Давайте звернемо увагу на число 8. Що таке 8?
Як нам його розкласти так, щоб в нас вийшло число 2? Ну, ви скажете, ми можемо 2 помножити на 4, це буде 8, так? Звичайно. Але ми можемо розкласти і по-інакшому число 8, адже 8 – це 2 в третій степені. І нам це 2 в третій степені набагато цікавіше, тому що у нас у знаменнику також 2 в третій степені. Отже, 8 у другій степені я розкладу як 2 в третій степені помножити на 2 в третій степені. 2 в третій степені помножити на 2 в третій степені. 2 в третій степені у чисельнику і 2 в третій степені у знаменнику скорочуються і щезають. А що в нас залишається? Це 3 помножити на 2 в третій степені. 2 в третій степені – це 8. 8 помножити на 3, і це в нас дорівнює 24. Я сподіваюся, що моє відео було корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!